Томати в закритому ґрунті піддаються цілому ряду несприятливих впливів: підвищена вологість, слабке освітлення, відсутність природного руху повітря. Провести рослини через весь вегетаційний період і отримати максимум від томатних кущів допоможуть п'ять простих дій в перші тижні після висадки. Необхідна підгодівля. З кожною тонною помідор з ґрунту виноситься чотири-п'ять к калію, три три к азоту, один три к фосфору. Крім того, рослини споживають необхідну кількість інших макро- і мікроелементів. Цікаво, що в різні періоди свого розвитку потреби в тій чи іншій речовині змінюються. Так, в період інтенсивного росту і набору вегетативної маси необхідний азот, залізо, на етапі бутонізації зазвичай не вистачає калію. Під час цвітіння і зав'язування плодів харчування в основному фосфорне за участю бору. Щоб отримати великий урожай томатів, важливо в перший тиждень після висадки підгодувати саджанці калійним добривом. Калій наповнить стебла силою, поліпшить обмін речовин в листовій пластині, зміцнить імунітет рослин, забезпечить плоди харчуванням, завдяки чому вони будуть більшими і цукристими. Деревна зола містить цілий комплекс поживних речовин і багата калієм. Щоб приготувати зольний розчин, знадобиться один стл деревної золи на один води. Суміш краще готувати відразу у великому обсязі і дати настоятися кілька днів, так калій перейде в більш доступну форму і швидко засвоїться томатами. Під один корінь розсади потрібно вилити нуль цілих п'ять десятих зольної підгодівлі. В цей же період можна провести позакореневе підживлення мікроелементами, йодом, марганцем і бором. Для цього на літр молока або молочної сироватки використовується як прилипач і джерело молочнокислої флори. Потрібно додати прості інгредієнти: один г марганцевокислого калію, п'ять г борної кислоти, шістдесят крапель йоду. Готовий матковий розчин вливається в десять літрів відстояної водопровідної або ще краще дощової води і проводять оприскування по листу в похмурий день. Регулювання вологості. Основна проблема теплиць – підвищена вологість. Відносна вологість в теплиці може досягати дев'ять нуль і вище, що призводить до цілого ряду проблем: розвиток грибкових і вірусних захворювань, розм'якшення тканин рослин, зменшення транспірації, дихання і уповільнення обміну речовин, знижене споживання поживних речовин, злипання пилку і утворення пустоцвітів, різке падіння врожайності. Оптимальна вологість для томатів шістдесят шість п'ять. Це досить вузький коридор, і підтримувати тиск водяної пари в заданих параметрах навмання складно.
Тому хорошим вкладенням для майбутнього врожаю буде звичайний термогігрометр, щоб знизити відносну вологість. Частіше провітрюйте теплицю, ранньою весною можна підняти температуру обігріву і тимчасово скоротити поливи. Для томатів невелике підсушування ґрунту навіть корисно, а надмірна вологість може погубити практично весь урожай. У той же час теплиця позбавлена атмосферних опадів і нерегулярний полив може привести до критично низького рівня вологості ґрунту і повітря, що також згубно для рослин. Швидко підняти вологість повітря до шість нуль допоможе освіжаючий полив по листу, підв'язка стебел. За інтенсивністю росту і висоті стебла сорти томатів діляться на три категорії: низькорослі детермінантні, середньорослі високорослі індетермінантні. Коли розсада досягає тридцять-сорок сантиметрів висоту, її потрібно підв'язати. Низькорослі і середньорослі сорти можна підв'язувати до кілочків, а високорослі і професійні сорти з необмеженим зростанням можуть досягати п'ятдесят сантиметрів. Підв'язуються тільки до мотузок, нижній кінець мотузки кріпиться під нижнім листом вільним вузлом, стебло обмотується під кожним междоузлем, а верхній кінець нитки без напруги підв'язується до перекриття в теплиці, щоб упустити час підв'язки. Стебла викривляються, лягають, листя торкаються землі, підвищується ймовірність зараження фітофторозом, збільшується утворення пасинків, а врожайність знижується. Пасинкування. Томати схильні до сильного розгалуження стебла. У пазусі кожного листа неодмінно з'являється відгалуження пасинок. Якщо їх своєчасно не видаляти, рослина нарощує велику вегетативну масу з невеликою кількістю плодів. У пасинкуванні томатів важливо дотримуватися простого принципу: у низькорослих видаляються всі пасинки до першої кисті, а далі залишаємо кущ галузитися. Середньорослі можна вирощувати в два-три стебла, видаляючи інші відгалуження, а високорослі пасинкуються повністю, тобто ведуться в одне стебло з видаленням один нуль нуль пасинків. Найкраще пасинки видаляти щотижня, коли вони не більше трьох сантиметрів в довжину, залишаючи при цьому невеликий пеньок. Якщо виламати втечу повністю, це залишить відкриті ворота для інфекцій. До того ж, на цьому місці дуже скоро з'явиться нове відгалуження. Регулярний полив в перший час після висадки розсаді особливо важлива вологість ґрунту, щоб наростити кореневу масу. Під час висадки в кожну лунку виливається близько чотирьох л води. Наступний полив поєднують з зольною підгодівлею, краще це зробити через тиждень після висадки. Подальший догляд полягає в регулярному поливі кожні десять-чотирнадцять днів, в залежності від погодних умов. Під час цвітіння потреба у волозі зростає, а ближче до кінця плодоношення, навпаки, скорочується. Температура води повинна бути не менше двадцяти градусів. Холодна вода викликає шок у рослин, в ній гірше розчиняються поживні речовини. Техніка поливу може бути різною: крапельний полив, точковий полив з лійки або шланга, але неодмінно під корінь і в ранкові години.
Кроки по догляду за томатами прості, але ефективні. Важливо їх комплексне застосування, пропустіть один з пунктів, і ефективність інших знизиться в рази.